Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про розслідування зловживань чиновників із громадським діячем Олександром Гашпаром у передачі «Наші люди».
В інших містах, там в Житомирі, у Львові, якісь є свої там агенції розслідувань журналістських. Цього я вважав, що Чернігову не вистачає. У мене був свій вільний час. І, скажімо так, я цим захопився. Якщо десь знаходив інформацію про якісь зловживання, то почав цю інформацію копати глибше і знаходити якісь зловживання, правопорушення. Люди мають знати про те, що відбувається за фасадом усіх цих перетворень в місті. Мабуть, краще почати з початку моєї громадської діяльності. Скажімо, це був моє знайомство з такою партією вже забутою, скажімо так, Демократичний альянс був, який в свій час тут дуже гучно проводив різні акції і таке інше. От. І вони якраз розкручували тему подарунку тодішньому меру Чернігова Соколову автівки від спілки афганців Тойоту. От. Ну, я, розуміючи про те, що всі ці акції по великому рахунку ніякої користі і якогось ефекту не дадуть, я звернувся до суду з позовом про оскарження того, що Соколов в свій час був членом спілки афганців, що йому заборонялось займати там якісь посади, в тому числі він був головою спілки, тому йому подарували цю Тойоту. От. Ну і там суд першої інстанції задовольнив мої позовні вимоги, а суд апеляційної інстанції сказав, що його головування в цій спілці ніяким чином не порушує мої права. І, відповідно, відмовив задоволення позову. Але з того моменту я вже почав розуміти, що Чернігову чогось не вистачає. Таких, наприклад, в інших містах, там в Житомирі, у Львові, якісь є свої там агенції розслідувань журналістських, там якісь локальні передачі розслідування, ну, не кажучи вже про національний рівень, там, де були конкретні там схеми, бігуси, ткач. Тобто цього я вважав, що Чернігову не вистачає, тому що цим ніхто не займається. Немає багатьох засобів масової інформації ресурсів, людей, розуміння, як це робити. Ну і я У мене був свій вільний час, і, скажімо так, я цим захопився і почав інколи там досліджувати питання. От, якщо десь знаходив інформацію про якісь зловживання, то почав цю інформацію копати глибше і знаходити якісь зловживання, правопорушення. І, в принципі, отак <laughs> захопився цим, що зараз, ну, доволі часто цим займаюсь, ну і будучи помічником депутата міської ради, доводиться дуже багато розглядати звернень, в тому числі там якісь про зловживання, правопорушення прав людей. І в зв'язку з цим доводиться все ж таки шукати інформацію, а вже коли знайшов інформацію, то виходить, що там є тема для якогось розслідування. Ну, невелике розслідування, це буде гучно сказано, але таке невелике розслідування, яке, скажімо так, знаю точно, що мої дописи читають правоохоронці, і було неодноразово про те, що за моїми дописами відкривалось кримінальне провадження. Були випадки, коли там прокуратура зверталася до суду з цивільними позовами або там до господарського суду. Ну, от, наприклад, останній приклад. Після мого допису прокуратура скасувала містобудівні умови для будівництва апарт-готелю на перехресті Ремісничої і проспекту Перемоги. От. Тобто ефект є, і люди мають знати про те, що відбувається за фасадом усіх цих перетворень в місті, щоб не складалося, скажімо так, уявлення, що все добре і якщо перетворення відбуваються, то там під ними не ховаються якісь зловживання. Зараз, в період воєнного часу, доступ до певних там реєстрів обмежений, але, ну, як це відбувається, зазвичай мені в повідомленнях в месенджері або там в Телеграмі приходять якісь повідомлення від незнайомих людей. Наприклад, нещодавно отримав повідомлення про те, що побачили техніку Чернігівводоканала на вулиці Федоровського. Чим-то займається, незрозуміло, на приватній земельній ділянці. І вже за результатом цього я поїхав туди безпосередньо, подивився на власні очі, ну і з'ясував, що, наприклад, техніка Чернігівводоканалу проводить роботи на земельній ділянці, яка знаходиться в оренді у сестри директора комунального підприємства Чернігівводоканал. В свою чергу ця земельна ділянка перейшла і в право користування після вже екс-чернігівського міського голови Владислава Атрошенка, це була його ділянка. От. І після цього, відповідно, для того, щоб видавати яку інформацію на загал, то мені потрібно отримати підтверджуючі документи, які я отримую від уповноважених органів, розпорядження яких є ці документи. Це зазвичай або Чернігівська міська рада, або комунальне підприємство. Я надсилаю запит на отримання публічної інформації, тобто все, що стосується використання бюджетних коштів, комунального майна, все це інформація не може бути обмежена жодним чином. І на підставі вже отриманих офіційних документів я готую матеріали. Відповідно, для підтвердження там певних фактів я можу звернутися до державних реєстрів. Це Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, це кадастрова карта, але зараз сама кадастрова, публічна кадастрова карта, доступ до неї обмежений, але є ще певні ресурси, на яких можна знайти там інформацію про земельні ділянки. Ну і дуже велику роль грає реєстр судових рішень і <clears throat> реєстр там саме доступ до судових справ, тому що будь-яку особу, будь-яку людину, якщо вона там притяглася до адміністративної відповідальності, до кримінальної відповідальності, є якісь там спори цивільного характеру, то все це буде відображено на сайті судової влади. І вже коли всі ці документи зібрані, матеріали зібрані, тоді я можу видавати вже інформацію в публічний доступ. І, в принципі, це працює, тому що ще жодного разу мені не заявляли якихось претензій або позовів про спростування недостовірної інформації. Ставляться нормально, спілкуються, не можу сказати, що якось зневажливо, тобто ніяких проблем з цим немає. Ну, от, наприклад, була ситуація, коли заступника міського голови Геращенка вийшов на волю, і була інформація про те, що начебто Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення про зміну запобіжного заходу. Мені було це незрозуміло, я про це написав. Після чого секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломака, навіть телефонував мені і сказав, попросив мене, якщо я буду в міській раді, зайти до нього, він покаже ухвалу. Не знаю, правда, звідки вона у нього була в телефоні, але він показував цю ухвалу, що дійсно там було замінено. Хоча не зрозуміло, на якій підставі це сталося, але це є питання інше. Але, в принципі, ну, якісь вирішувати робочі питання, До розмов з чиновниками я завжди відкритий, але розумію, намагаюсь зберігати відповідну субординацію, але спілкуватися, питати в них нічого не забороняє і нормально спілкуємося. Я ставлюсь негативно, враховуючи те, що зараз Україна перебуває в воєнному стані, те, що відбуваються бойові дії на території нашої країни, то я вважаю, що влада має бути злагоджена і працювати задля перемоги нашої країни. А те, що відбувається, звісно, це політичні ігри, перетягування ковдри, це не йде на користь. Я вважаю, особисто моя суб'єктивна точка зору, це що потрібно ці чвари припинити до того, як ми не переможемо в цій війні. А вже після того, звісно, це нормальна ситуація робоча, це політика і так має відбуватися. А от в даній ситуації я вважаю, що це правильно. Найрезонансніше ще буде, от якраз про цей Чернігівводоканал. І от Чернігівводоканал і ще одне комунальне підприємство, щодо якого мені потрапила інформація про те, що певні чиновники використовують робочу силу цього комунального підприємства і невідомо, чи оплачують вони цю робочу силу, чи ні. От. І, ну, а якщо згадувати свої попередні розслідування, ну, навіть не знаю. Була історія про вазони Зеленбуду, але, на жаль, не було продовження, тому що цим займалися місцеві правоохоронці, а, наприклад, начальник управління капітального будівництва в інтерв'ю газеті «Весть» прямим текстом казав про те, що шкода, що у них там проводили обшуки київські правоохоронці, бо якщо це були б місцеві, то вони б обов'язково попередили, ми б все приховали. Ну, тобто це людина прямим текстом казала це в інтерв'ю. І тому, ну, сподіватися, що там, можливо, після зміни керівництва поліції щось зміниться, але, ну, раніше всі ті кримінальні провадження, що відкривалися там на підставі моїх дописів, вони відкривалися, але потім експертиза і всі справи ховалися під стол і не розслідувалися. От буквально сьогодні мені знову вчергове дзвонять з нашого місцевого МРЕО, і людина питає: Олександр Романович, каже, ви писали на нас нове звернення? Я кажу, я нічого на вас не писав, ви вже питали це декілька разів.
Справа в тому, що дехто вирішив, наприклад, використовувати моє ім'я і звертаються з заявами, там, посилаючись на те, що там у когось зі співробітників владного органу є ознаки там корупційних діянь, і пишуть це звернення від мого імені. Знаходять там мій телефон у публічному доступі і електронними поштами розсилають. От це було, наприклад, з управління капітального будівництва Чернігівської обласної державної адміністрації ще до повномасштабного вторгнення мені приходили листи, на звернення яких я не писав. Потім ось ці дзвінки з МРЕО. Тобто це означає те, що люди розуміють, ну, що прикриваючись моїм іменем, вони будуть вважати, що це якось створить вплив на тих, хто буде розглядати це звернення, і воно якось буде рухатися по-іншому. А взагалі, ну, я не вважаю, що я там якийсь популярний, ну, можу прокоментувати, тому що, в принципі, як я вже казав раніше, цим в місті ніхто не займається, ну і цю інформацію по великому рахунку ніхто не шукає, тому що така ситуація у нас в місті.